Хлопці, де вас носило?
Слухай, нам дуже шкода. Чуваки захотіли піци, я намагався відмовити, але... От щурисько!
Гей, словечка вибирай.
Це правда.
Даруй, тату. Гей, народ, якби ми не були монстрами, яких шугаються люди, і могли робити що завгодно. Що б ви зробили?
Ходив би в школу. Дівчину б знайшов.
Це навряд чи.
Поліція спантеличена хвилею злочинності, яку очолив Супермух.
Ніхто не бачив його обличчя.
Чому?
Бо усіх, хто бачив, було знищено.
Круто!
Ні, не круто!
А, трохи круто.
Якщо схопимо супермуха, люди нас приймуть.
Ви що, маленькі черепашки?
Невже існують інші мутанти?
Світом мають правити мутанти!
Його не спиниш.
Ми спробуємо.
Мікеланджело, ти серце. Донателло, ти мудрість. Рафаелю, ти відвага. А ти, Леонардо, честь. Разом ви здолаєте все на світі.